Ще до того, як світ побачив перший кадр п'ятдесят відтінків сірого, фільм був сповнений несподіванок. Вибір Крістіана Грея став справжньою драмою. На роль розглядали Крістіана Кука, Домініка Купера та Стівена Амела. Спершу її отримав Чарлі Хенем, але через конфлікти графіків він відмовився. Наступні претенденти Олександр Скарсгард, Франсуа Арно, Білі Магнусен, Патрік Адамс і Люк Брейсі не змогли закріпитися, і зрештою Грея втілив на екрані Джеймі Дорнан. Його підготовка була такою ж вимогливою, як і роль: щоденні тренування, п'ятиразове харчування, прокидання о четвертій ранку заради протеїнового коктейлю. На момент зйомок Джеймі вже став батьком, тому особлива увага до відвертих сцен вимагала обережності і дисципліни. Він завжди приймав душ перед тим, як підійти до сім'ї. Вибір Дакоти Джонсон на роль Анастейши теж викликав суперечки. Фанати збирали підписи проти її затвердження, але продюсери залишилися непохитними. Дакота також тренувалася, дотримувалася дієти і зрештою знімалася без дублерів у більшості відвертих сцен. Загалом зйомки виявилися надскладними. Сцени доводилося перезнімати через відсутність хімії між акторами. Процес зйомок потребував практичних компромісів. Більшість епізодів відбувалися у Ванкувері, де прохолодна погода змушувала акторів мерзнути. Дакота знімалася у теплій підкладці, невидимій у кадрі. Студійні сцени відбувалися на Норс-Шор, а відомі локації, як Бентал Файв та Університет Британської Колумбії, на екрані стали сірими підприємствами та університетом штату Вашингтон. Особливу увагу приділили червоній кімнаті Крістіана Грея. Дакота побачила її вперше на зйомках, щоб відчути справжнє здивування. Усі пристрої були справжніми, крім кабельних стяжок, які прибрали для безпеки. Режисерка Сем Тейлор-Джонсон, використовуючи свої зв'язки в мистецтві, заповнила пентхаус роботами відомих художників. Під час інтимних сцен вона вмикала тиху музику, щоб допомогти акторам розслабитись. Цікаво, що початковий варіант сценарію Келі Марсель містив більше відвертих сцен і планувався під рейтинг сімнадцять плюс, але студія наполягала на R, щоб зберегти масову аудиторію. Перший трейлер підтвердив успіх – понад сто мільйонів переглядів за тиждень і спеціально перероблена версія пісні Beyoncé «Crazy in Love».
Популярність фільму вийшла за межі кінотеатрів. Мотузки та інші реквізити почали користуватися шаленою популярністю, а бренди Tesco та Кефаль випустили колекції білизни за мотивами фільму. Авторка роману заробила дев'яносто п'ять мільйонів доларів за рік, ставши однією з найвисокооплачуваніших письменниць світу. п'ятдесят відтінків сірого отримав різні вікові обмеження. У Франції дванадцять плюс, у більшості країн вісімнадцять, а в Індії та Китаї його заборонили. Дослідження показали, що стрічка могла впливати на жінок, провокуючи ризиковану поведінку в стосунках та підвищуючи кількість випадків викликів рятувальних бригад. У підсумку п'ятдесят відтінків сірого – це не просто кіно, це складний проект, де кожне рішення від кастингу до музики створювало ефект сенсації. За яскравим фасадом безліч компромісів, ризиків і творчих рішень, які зробили його суперечливим і водночас незабутнім.